У Причорноморському Визирської громади пошта повернулася додому, у приміщення, де багато років тому вже працювало місцеве відділення. Ще у 90-х тут люди отримували пенсії, листи та газети. Згодом кімнату використовували як склад, а тепер в ній знову звучать голоси відвідувачів пошти.
Привикли, бо ми старожили. Ми до цього приміщення були привикли, а те якось не знаю. Ну, там теж було непогано, начебто і, ну, все одно тут просторніше і веселіше.
Силами місцевих комунальників у кімнаті зробили косметичний ремонт, поклеїли шпалери, побілили стіни, пофарбували підлогу. Невеликі зміни перетворили приміщення на затишне і зручне для роботи з людьми.
Тому що люди похилого віку, вони привикли через Укрпошту все получати, і відповідно вони хочуть отримати пенсію тут, і приходять, получають і квитанції за світло, за газ, все приходить через Укрпошту, і відповідно потрібно було зробити так, щоб людям було зручно.
Для мешканців громади пошта – це частина повсякденного життя. Тут вони спілкуються, отримують не лише листи та посилки, а й пенсії, сплачують рахунки, вирішують свої справи.
Колись тут була Укрпочта, правда, все було трошки по-іншому, але зараз люди заходять і, ну, довольні, що <laughs> вернулися таки, тому що <laughs> там якби по-своєму, але тут якось привичніше.
Графік роботи відділення залишився незмінним. Вівторок, четвер і субота з 8 ранку до пів на четверту, у суботу до пів на третю. Обідня перерва з 12 до пів на першу. А у приміщенні, яке звільнилося після переїзду, Визирська сільрада планує створити хаб для військових та ветеранів. Там наші захисники матимуть власний простір для реабілітації та соціалізації у мирному житті після пережитих жахіть війни.